Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Довірливе поросятко. У одній школі, схованій серед запашних сосен і мерехтливих полів соняшників, навчалися разом усі тварини з околиць. Це була не просто школа. Кожна парта мала власну годівничку, а замість дзвінка на урок співав пташиний хор на чолі із горобцем Густавом. У класі шість Б навчалося поросятко, рожевеньке й кругленьке. У нього було таке добре серце, що іноді навіть занадто. Поросятко, допоможи мені з математикою, попросив зайчик, тримаючись за вушка. Звісно, зайчику, допоможу. Тут просто. Треба перетворити дроби, відповідало поросятко, показуючи пальчиком на лінії в зошиті. Агов, поросятко, допоможи мишці донести рюкзак додому, погукала вчителька. Уже біжу, радісно вигукнуло поросятко і побігло до мишки. Усі любили поросятко, або ж просто всі його потребували, бо не кожен насправді його поважав. Лисеня в чорному светрі завжди сиділо на останній парті, з однією лапою недбало закинутою на спинку стільця. Агов, поросятко! Прошепотіло якось лисеня, мружачи очі. Ти ж знаєш, що сьогодні контрольна з природознавства. А вже ж, знаю. Я вчився цілу ніч, зраділо поросятко. Ну то позич мені свій листочок, а? Я тільки гляну, обіцяю. Поросятко завагалося, але потім подумало. Це ж лише раз. Можливо, в лисеняти просто поганий день. І передало йому свій листок. Контрольна пройшла. Вчителька нічого не помітила. Але це було тільки початком.
Через тиждень після уроків лисеня запросило кількох учнів на зустріч у старому будиночку на дереві. Там були він, вовк, куниця і двоє сорок. І, звісно ж, поросятко. Сьогодні заграємо у виклик або сором, оголосило лисеня, блимаючи оком. Хто відмовиться, з'їдає цілу шишку. Усі засміялися. Поросятко теж усміхнулося. Не хотіло відставати від інших. Поросятко! Вигукнуло лисеня. Твій виклик. Затанцюй на столі, як курка. Е, гаразд. Поросятко почервоніло, але вилізло на ящик і почало махати лапками. Сміх був дуже гучний, занадто гучний. І хоч поросятко усміхалося, всередині відчувало дивне хвилювання. З кожним днем ставало все гірше. Ану, заспівай гімн школи, стоячи на смітнику, буркнув вовк. А надішли вчительці любовну записку, прошепотіла куниця. А скажи-но, що це ти влаштував той жарт у класі, коли розбив вікно. Хоч насправді поросятко цього не робило, але все ж таки взяло на себе провину. Йому було дуже соромно перед вчителькою. Це тривало дуже довго, аж поки одного дня не прозвучало. Агов, поросятко, твій виклик. Лизни болото біля входу. Поросятко завмерло. Уся група затамувала подих. Ну давай, ти ж хочеш бути з нами, правда? Прошепотіло лисеня із фальшивою усмішкою. Поросятко подивилося на всіх і вперше не побачило друзів. Побачило глядачів. Воно глибоко вдихнуло. Ні, тихо сказало. Що? Вовк аж підняв брови. Ні, повторило порося. Це не гра. Ви смієтеся з мене, а не зі мною. А я не маю принижуватись, щоб мене приймали.
Запала тиша. Ну тоді ти їсиш шишку, гаркнуло лисеня. Поросятко лагідно всміхнулося. Ні, я просто йду додому. І пішло. І знаєте що? Того дня вперше воно відчуло себе по-справжньому сильним. Через кілька днів куниця підійшла до поросятка на перерві. Вибач, що сміялася. Ти правий. Це було дуже несправедливо. А потім підійшов вовк і навіть одна сорока. А лисеня, що ж, деякий час сиділо саме. Але зрештою, після багатьох днів все ж таки підійшло. Можемо почати знову, без дурних ігор. Поросятко подивилося йому в очі. А вже ж, але цього разу без жодного приниження. Домовились? І лисенятко кивнуло. І відтоді в їхньому класі сміх завжди був щирим, а дружба справжньою. Справжня гра – це та, у якій ніхто не почувається приниженим, бо бути класним – це не про те, щоб кукурікати на столі. Це про те, щоб залишатися завжди собою і поважати інших. Кінець. Півник та двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. От якось підмітав він у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть! Став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята і далі собі граються, скачуть на ліжках. От вже й обмолотив півник колосок, та й знову гукає. Агов, круть, верть! А йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолотити. А хто понесе? Питається півник. Не я, гукає круть. І не я, гукає верть. Ну, тоді я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі й далі скачуть, катаються на довгій лозі. Прийшов півник додому, кличе знову мишенят. Агов, круть, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята. Ой, півничку, вже треба тісто місити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме? Питається півник. А мишенята й знову своє. Не я, пищить круть. І не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже. Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають та й танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже тут як тут, і гукати не треба. Ох, і голодний я, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: Стривайте, но стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують круть та верть. А тісто хто замісив, піч витопив, пиріжків напік? Ти. Вже й зовсім нищечком, кажуть мишенята. А що ж ви робили? А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Кінець. Загублений п'ятачок. Маленьке лисенятко ганялося в парку за метеликом, як раптом побачило на доріжці золотий п'ятачок. Агов, хто п'ятачка згубив? Голосно закричало лисенятко. Адже воно добре знало, що знайдене треба повернути господареві. Дарма ти, лисеня, кричиш, сказало йому борсуча, яке під'їхало на самокаті. Як знайшов п'ятачок, то й мовчи. Тепер цей п'ятачок буде твій. Зрозумів? Але лисенятко не послухало борсуча і пішло шукати господаря п'ятачка. Ото вже щастить цим дурням, промовило вслід малюкові борсуча. І стало швидко нишпорити лапками у придорожній траві. Може, й для нього знайдеться монетка. Зустрілося лисеняткові вовченя. Ей, що це ти там ховаєш? Це, це я п'ятачок знайшов. А давай мінятись. Ти мені п'ятачок, а я тобі цвях. Намагнічений, запропонувало вовченя. Але лисенятко не захотіло мінятися, адже монетка була не його. Тоді вовченя силою забрало п'ятачок. Але малюк не злякався. Він кинувся на кривдника, повалив його на землю і почав гатити кулачками, промовляючи: Віддай, це чужі гроші, їх повернути треба.
І невідомо, чим би це закінчилось. Але де не взялося ведмежа із суддівським свистком. Розняло воно розбишак і примусило вовченя повернути п'ятачок. Пішло лисенятко далі. Йшло воно через місток і випадково впустило монетку у струмочок. От біда! Що ж тут поробиш? Виручили рибки, що плавали в струмочку. Вони знайшли п'ятачок і спритно підкинули його прямо до рук малюкові. Лисенятко знову повеселішало і покрокувало далі. Дивиться, а на лавці сидять двоє зайченят і з задоволенням їдять морозиво. Білченята з ведмежам гойдаються на гойдалках і теж з апетитом їдять морозиво. На дитячому майданчику грають і інші малюки, і у руках у кожного морозиво. Смачно, мабуть. Тобі якого морозива? Вершкового чи шоколадного? Запиталася качка. Лисенятко стиснуло в долоні чужий п'ятачок і кинулося геть. Тітонько! Зупинило лисенятко росомаху. Чи це не ваш п'ятачок? Але та навіть і не глянула в його бік. Пробачте, чи це не ви загубили п'ять копійок? Звернулося лисенятко до поважного гусака. Та ні, хлопче, я ніколи нічого не гублю. І тут лисенятко побачило маленьку кішечку, яка гірко плакала. Агов, ти чого плачеш? Запитало її лисенятко. Я гроші згубила, п'ять копійок. Що ж тепер робити не знаю. Як мені доїхати додому? О, то ось він твій п'ятачок. Я знайшов його. На, бери. Зраділа кішечка, узяла п'ятачок і щаслива поїхала на трамвайчику додому. А лисенятко, задоволене тим, що зробило добру справу, довго махало їй услід. Воно тепер знало, що вчинило правильно.
Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.